Дорогі мої, я щиро рекомендую вам знайти сімейного лікаря, який додасть вас до свого списку пацієнтів. Така ж рекомендація і стосовно дітей. Батьки можуть зареєструвати дитину у свого сімейного лікаря або у іншого. Таким чином, перебуваючи на обліку у сімейного лікаря, ви можете безкоштовно скористатися профілактичними або лікувальними медичними послугами, домашніми або дистанційними медичними консультаціями та отримати ліки. Крім того, ваш сімейний лікар може надати вам рецептуру, тобто медичний рецепт, направлення до лікарів-спеціалістів, медичні довідки для дітей, лікарняні листи та інші документи або рекомендації, які важливі для вашого здоров'я. Бережіть себе та будьте здорові!